У мене новий гість з обідраним вухом, дивіться. Ой, скоро всі коти сюди посходяться. Привіт, ти голодний? О, а там сірий. Ну, будеш хлібець? Вмокнула в Фендін бульйон. Дивіться, голодний. Як ви знаєте, що я вас тут годую? А сірий там сидить, воно і сердиться. Тільки помила ось отут. Ну, їж, їж, все. Фенді, не серця, ну їсти хоче. Ну, от навіщо заводити їх, якщо не годувати? Я не знаю. Чи вони такі ненажери й дома їдять і до мене приходять? Незрозуміло. Ну, їж, їж. Голодний. Ледь дочекалася. Сидить і сидить, поїв і сидить на вікні. Фенді, нема нікого там. А поки оце тепло, думаю, мені треба помити оце віконечко вже перед Новим роком, бо воно... Я тільки недавно мила, ну чомусь воно загрязнилося. І оце ж я чекала, поки він піде, той котик, щоб його не, зг... не зігнати від ціля. Ну, пішов сам. І сірий пішов, бо конкурента нема. А ти що хвостиком махаєш? Нема там нікого. Відпочивай. Я вже попилисосила, зараз віконце помию і вийдемо на вулицю. Хочеш, вийдеш зі мною. Не хочеш, будеш вдома. Мабуть, треба зняти ж гардіну і теж попрати, а потім вікно вимити. І буде вже готове воно до Нового року. Та це то ляпи, то котики мені, ото вони й забруднили. Ну, зараз зніму гардінку. Так, трішки стіл сюди посуну, щоб упертися хоч на стіл, на серветочку оцю стану. Ой, господі, старість не радість, а треба лізти. Ох, я тут. Оце ж треба його тут і витерти. Зачепилося тут. Такі ці крючки мені не дуже подобаються, вони зачіпаються. Фух. Кофточки жарко наверху. Ну, але ж я стану на підвіконня, відкрию вікно, то буде мені прохолодно. Так, і ще дві. І все.
Ну, вона навіть не в пилюці. Ну, але освіжу, мабуть, я її зараз. На п'ятнадцять хвилин і досить. Так, не впала. Так, поставила переться гардіна. А зараз, ой, полізу, відчиню вікно. Фенді, нема нікого, тут тільки я. Я набрала води чистої зараз. Так, щоб я тут не впала. Опа. Фух. І спочатку вимию водою. Ну, це саме оце вікно треба. А це хорошо можна на стільчику. На стулі, вірніше. Так. А це що таке? Незрозуміло. Ага. Щоб бачить. Казала моя онучка, самий вірний спосіб після води витирати газетами. <laughs> Так у мене і газет нема. Каже, ваш старий метод з тих часів. Ну, у неї він прижився. Так. Ну, а в мене є ось такі серветочки, які теж добре витирають. Фух. Тепер же якось треба там. Що ти там? Водичку п'єш?
Так, опускаюсь. Все, готово. Ну, в п'ятнадцять хвилин я не вклалась, бо вже прання закінчилось, а я ще хвилин десять тут підчищала. І зараз я не сушу і не глажу, зараз просто вішаю гардінку і все. Не знаю, видно чи ні, як тучі пливуть. Так бачу, що пливуть. Ні, мабуть, не видно. Ось так, мабуть, видно. Такі тучі на небі. Але тепло. І зараз я повішу гардінку і все. Вийшли з Фенді трішки погулять. Пішли, пішли, пішли погуляємо. Мені треба в гараж. Ну, і вона вийшла. На дворі не холодно. Дивіться, як вона розуміє, що це в гараж йдеш. Ой, чудо. Все, сходили з Фенді в гараж. Знайшли те, що Артем просив, пофотографірували і відправлю, чи те, чи не те. Ось обігає як. Сонечко і добре на дворі. Гуляєм. Але бачите, скільки туч на небі. Це вже нагулялась. Проситься додому. Ага, побігла. Що ти? Ось так, бачите, проситься додому. Ну що ж, ми трішки погуляли. двадцять п'ять хвилин. І на дворі не холодно. Ох ти ж. Я ще думала сьогодні, <laughs> може, оцю тую високу прикрасити. А потім передумала. Туди йти там грязько. Думаю, та ладно. Ось повиривали мої бордюрочки вітром, бачите. У нас сонечко то появиться, то зникне. Ми з Фенді погуляли. І показую, я собі кави зробила. Ну, я перед цим поїла супу, перед тим, як іти гулять. А зараз поп'ю каву з лимончиком і з корицею. Це остання чашечка, друга за сьогодні. Зробила я Все на вікні. Ну, я не прикрашала, Ліля мені подзвонила, каже, так ти вже повісила гірлянди. Кажу, ні, я не буду вішати. Як хочуть діти, хай повішають. А я не буду. Ну, а постирала, попрала гардінку. І я, дивіться, дивилася канал Ірі, Ірина, Іра там, вона <laughs> переставила свої орхідеї в інше місце. Каже, говорять, що їм треба стрес робити. От у мене не квітують, дві лишилося, всі пропали, які були. Кажу, Віка, не треба їх уже купувати. А вона мені говорить, а коли букет купуєш за п'ятсот гривень, якщо вкладаєшся, постояв три-чотири дні, а все-таки ці ж уже декілька років у тебе квітували. Ну, коротше, я їх від ціля прибрала. Прибрала, роблю теж їм стрес. Ось у красуня тут, мабуть, не видно, я їй принесла сюди плед, і вона уклалася вже. Прийшли з вулиці. Ну, а я поп'ю каву і теж піду відпочину. Тут у мене сухофрукти. Це Наталія мені давала грушу, а це я сушила яблука. Це замість цукерок супер. Ну, груша солодкувата трішки, але один-два можна. Я ж цукру зовсім не вживаю, тому що і так, то, то десь білий хліб, то оладок, то вареник, то, то ще щось. Так що я сьогодні з роботою справилась. Я навіть батарею відкрила і помила, але тут не, незручно показувати. Я завтра хочу помити батарею в холі, там, може, можна і показати. Ну, тут що, тут саме таке, що оце як його відкрити. А так. А так все добре. На дворі навіть не скажеш, що це грудень. Так, знаєте, навіть не березень, а ближче до квітня. Дуже гарно.